тридцять першого травня відбулася чергова сесія міської ради, на якій розглядалося ряд важливих питань для життя громади, зокрема фінансові питання і інші питання життєдіяльності міста. До порядку денного, за моєю пропозицією, було включено три моїх депутатських запита і одна депутатська заява. Дані депутатські запити у дивний спосіб були розглянуті після питань, які містять інформацію з обмеженим доступом. Тобто, після того, коли було обговорені питання, обмежений доступ – це питання, які стосуються е, земельних питань, безпосередньо громадян, які приватизують земельні ділянки. Після цього лише е, я зміг озвучити депутатські запити, до яких я зараз повернусь. Е, справа в тім, що тоді, коли звучить інформація з обмеженим доступом земельні питання, то ЗМІ видаляються, ну майже переважна кількість ЗМІ, окрім деяких, видаляється із сесійної зали, і самі кореспонденти, журналісти були позбавлені можливості е, почути те, що я е, сказав сьогодні на пленарному засіданні Ради стосовно депутатських запитів. З чого все починається? Передісторія питання. Е, у позаминулому випуску газети «Град Прилуки» е, мною була розміщена стаття стосовно проведення якісного, е, в лапках, ремонту прилуцьких доріг. Зокрема, зверталася увага про те, що він ведеться не те, що неякісно, я навіть не знаю, які слова підібрати для того, щоб описати ситуацію. Я не буду багато говорити про це, в який спосіб вона ремонтується. Всі прилучани бачать очі, а хто бачить, да, побачить те, що відбувається. Навіть незважаючи на те, що комунальне телебачення Прилук знімає гарні фільми про проведення грандіозного ремонту доріг в напрямку Рокітного. Всі це бачили, цей репортаж блюзнірський. Я так думаю, прилучани оцінили його якість і оцінили, е, оцінили те, що нам показують. І е, це робиться для того, що та інформація, яка, яка відбувається у ЗМІ в інших, зокрема в Граді Прилуки, що це е, начебто автор все видумав. Після даної публікації, зокрема, е, я посилався там на статтю дев'яносто чотири Кримінально-процесуального кодексу України, звертав увагу працівників правоохоронних органів, зокрема прокуратури Прилуцької міжрайонної, про те, що відбулася перевірка даних фактів. Якщо йде грубе порушення технології, то це в першу чергу йде витрачання, нецільове витрачання бюджетних коштів, яке громада виділила на такий ремонт доріг. На підставі цієї публікації прокуратурою була проведена перевірка. Мене повідомили, що направили за належності у міське управління управління внутрішніх справ. На, станом на сьогодні я не, я не володію інформацією, чи порушена, чи не порушена кримінальна справа, чи буде проводитися додаткова якась перевірка. Я на сьогодні цього не знаю, але така робота ведеться. Окрім цього, я звернувся з депутатським зверненням до міського голови для того, щоб мені надали інформацію По підприємству, яке проводить ремонтно-будівельні роботи дорожнього покриття. Я ставив питання, щоб мені повідомили підприємство, яке проводить дані роботи, його код, юридичну адресу, місце знаходження його бази, наявність відповідної техніки. Також щоб мені повідомили про суму коштів, які вже були освоєні даним підприємством, тобто перераховані йому. Щоб мені повідомили, які акти форми два, форми три підписані. Форма два – це акт виконаних робіт, форма три – це погодження договірної ціни. На сьогодні я цієї інформації теж таки не маю. Як мені повідомив, повідомили спеціалісти, посадовці з міської ради, що е, виконання, е, отримання інформації я зможу лише після закінчення десятиденного терміну. Я прохав, щоб це було на сесії. десять днів закінчується першого числа, тобто завтра. Е, почекаємо. Але ж повернімося до тих депутатських запитів, які я сьогодні озвучив на сесії. Перший з них. Начальнику Прилуцького Д П І. Депутатський запит. До мене, як депутата Прилуцької міської ради, звертаються жителі міста Прилук з приводу проведення неякісного ремонту дорожнього покриття вулиць, поділяючи стурбованість, яка викладена в зверненнях громадян, вважаю за доцільне отримати повну інформацію стосовно підприємства, яке проводить даний вид будівельних робіт, а саме приватного підприємства «Артміко». Код відповідний, юридична адреса місто Прилуки, вулиця Київська, триста тринадцять А. Враховуючи вище викладене, відповідно до статтеї сорок Конституції України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про звернення громадян, про статус депутатів місцевих рад, прошу вас надати наступну інформацію. Перше. Загальний обсяг задекларованого доходу і сплаченого податку на прибуток за одинадцятий рік і перший квартал дві тисячі дванадцятого року по підприємству П П «Артміко». Друге. Загальний обсяг сплаченого податку на додану вартість за одинадцятий рік і перший квартал дві тисячі дванадцятого року. Наступний. Про, е, мотивувальна частина аналогічна, не буду повторювати, прохальна інша. Е, до начальника управління Пенсійного фонду України. Е, повідомити, перше, загальний обсяг заробітної плати П П «Артміко» за період одинадцятий рік і п'ять місяців поточного дві тисячі дванадцятого року. Друге, загальну суму сплаченого єдиного соціального внеску по П П «Артміко» за одинадцятий рік і п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року. Третє, кількість застрахованих осіб, що перебувають в трудових відносинах з даним підприємством. І третій запит спрямований, спрямований напряму до директора приватного підприємства «Артміко» Симоняна. Що запитувалося в дане підприємство? Перше. Середня кількість найманих працівників підприємства за період одинадцять та п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року. Друге. Штатний розпис підприємства. Станом на тридцять перше дванадцяте, тридцять перше травня дві тисячі дванадцятого року кількість інженерно-технічних працівників, адмінперсоналу і робітників. Четверте, наявність власної технічної бази, а саме автомобільна техніка, спецтехніка, механізми.
Дані депутатські запити були включені до порядку денного, але під час жвавого обговорення було прийнято рішення одноособове, яке ехом відізвалося у депутатському корпусі про те, що вони були підтримані Радою. Навіть були спроби звинуватити мене в тому, що я порушую регламент і, зокрема, закон. І говорили, що безпосередньо сам депутат, я можу отримати дану інформацію. Так, дійсно, я можу, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, я можу звернутися з депутатським зверненням безпосередньо до керівників даних установ. Але це не позбавляє мене права звернутися з депутатським запитом, який буде підтриманий на пленарному засіданні Ради, і Рада вимагатиме у певного посадовця отримання даної інформації. На сьогодні цього не сталося. Я звернуся сам своїм депутатським зверненням до відповідних е, органів. Дай Бог, що я отримую належну інформацію. Але в тому випадку, якщо буде затягування цього процесу, інформації не отримую, я змушений буду звернутися до правоохоронних органів, в судовому порядку вимагати цю інформацію. Мене дивує позиція депутатського корпусу. Невже це питання моє особисте? Невже це питання їх не обходить як депутатів, які, яких обрала територіальна громада міста, про те, що відбувається на дорогах прилуцьких, в який спосіб вони ремонтуються? Всі це бачили, ці чайники, ці квачі, якими обмальовуються ями. Обмальовуються ями з такою квадратурою, щоб її потім можна було заактувати, і квадратура вийде набагато більше. Позиція міського голови наступна. От вони виграли конкурс. Чудово, ніхто не говорить, що незаконно П П «Артміко» виграло конкурс. Напевно, що все було по закону і їм виділяються відповідні кошти, тому що в них ціна була саме менша – сто п'ятдесят гривень за метр квадратний. Шановні, невже навіть якщо у такий спосіб П П «Артміко» виграло конкурс, то хто дозволяє даному підприємству порушувати елементарні вимоги технології? Зокрема, Д Б Н два чотири вісімнадцять дві тисячі, ямковий ремонт асфальтобетонних покриття доріг, склад робіт, розламування та обрубування країв асфальтобетону, очищення основи, змазування бітумом країв обрублених місць, укладання та розрівняння асфальтобетонної суміші, закатування катком. І далі перелік механізмів. Хто-небудь із вас, шановні прилучани, міг спостерігати, що так відбувається, окрім заляпування у пил, у бруд наших щербатих доріг без обрубування країв. Лише в деяких поодиноких місцях це було зроблено. І це відбувається на сьогодні. А нам показують фільми, як в напрямку Рокітного відбувається даний ремонт. І е, наостанок я отримав сам безпосередньо витяг з реєстру е, юридичних осіб стосовно фірми «Артміко». Зареєстрована дійсно вона в Прилуках за Київський триста тринадцять А. Зареєстрована і статутним фондом Немало небагато сто гривень. Шановні прилучани, як ви думаєте, в тому випадку, коли міська громада буде судитися із цим підприємством про те, що через рік, через півроку, через два місяці ці ями знову будуть зіяти на наших вулицях, чи можна у цього підприємства взагалі стягнути будь-які кошти, яке не має жодної матеріально-технічної бази, не має статутного фонду, не має нічого? А ми будемо жити далі і тішитися тими фільмами і тими розказками про те, що все відбувається, і лише один, одна людина в нашому місті працює. Всі інші тільки говорять і пов-, і повчають, як це повинно відбуватися.